Всім вітання! Компанія CARWELL на зв'язку. До нас залітає в продажу дуже крутезний четвертий міганчик 2017 року в комплектації BOSE, 1,5 дизельний двигун К9К на 81 кВт на механічній коробочці передач. Дуже гарному технічному стані і з чесною прозорою історією. Автомобіль з Німеччини, без ДТП, жодна деталь не фарбована. На сьогоднішній день знайти міганчика з чесним пробігом і що був не фарбований, дуже важко. Автівочку ми трошки зробили підготовочку, зробили легеньку поліровку, хімчисточку і будемо виставляти на продажу. В даному автомобілі 178 тисяч кілометрів. Гляньте стан оптики. Майже не засічена, капот, бампер також все в ідеалі. У нас LED оптика. Ми бачимо автопарковочка 360, передній, задній партроник, легкосплавні диски R17 на новій літній гумі Bridgestone. Комплектація. Сфокусуємо вам VIN-код для перевірочки. Камера асистентів, тримання в полосі, розпізнавання знаків, асистент сліпих зон, датчики світла, датчики доща. Лобове скло в нас ще в оригіналі. Вкруг також по вікнах скрізь сімерочки. Задня оптика у нас LED. Маємо фаркоп, камера заднього огляду.
Вхід без ключа, асистент сліпих зон. Салончик у нас в ідеалі. Карти, пластик не подертий, не поцарапаний. Сидіння у нас комбіновані, шкіра, шкірозамінник з тканиною. Ми бачимо масажі сидінь, бокові підтримочки, все в ідеалі. Стеля у нас також в ідеальному стані. Кермо не перешивалось, не фарбувалось. Ми бачимо мультикермо, датчик світла, датчик доща, 178 тисяч, LED-приборочка, заводиться з кнопочки. У нас сама максимальна навігація, автопарковочка, двохзонний клімат-контроль, механічна коробочка, шестиступка. У нас електроручник, круїз-контроль, два ключа, вибір режиму руху. Ми бачимо атмосферні підсвіточки салону, преміальна акустика BOSE, накладочки на порогах. Все як ви любите. Задній ряд у нас також все в ідеальному стані, без нюансів, без пошкоджень. Автомобіль у нас вже на реєстрації, не треба сплачувати пенсійний фонд. 1000 гривень перереєстрація і поїхали додому з класною автівочкою. Багажне відділення у нас без царапин, домашніх улюбленців не возили, нічого не подерто, не пошкоджено, пластик все в гарному стані, ремкомплект присутній, сабвуфер на місці. Ну, стан, друзі, дуже класний. Так, зараз заглянемо під капот, що в нас робиться. Двигунчик працює рівненько, без зауважень. Двигун не мився, нічого, не в маслі. Антифриз світленький. Гляньте, болтики не крутились, не знімались.
Фари у нас також все в оригіналі. Так, 17.04. Тут у нас теж 17.04.21. Нічого не крутилось, не знімалось. Хто знає їх, болтики в них тут постійно ржавіють. Тут у нас все ідеально. Нічого не засрано, з маслом. Все дуже гарно. Так, перейдемо до приборчика. Капот не фарбований, крила у нас пластик, дверочка. Так, дах не фарбований. Кришка у нас пластикова. Болти не крутилися, не знімались. Все чітко. Так, далі поїхали. Крило заднє, праве. Арочка, все чітко. Дверочка пасажирська. В пройомах у нас також все чітко. Сфокусую вам він-код. Кого зацікавив даний автомобіль.
Друзі, автівочка у нас знаходиться на майданчику. Готова для бронювання. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас на майданчик, бронюйте, оглядайте і купуйте. Всім гарних вихідних!